Крім так званого фонду школи, да, який ми в цьому році з вами передбачили і виділили з розрахунку 100 гривень на одного учня, ми хочемо на наступний рік закласти ще по 100 гривень на вихованця дошкільного навчального закладу, тобто зробити так званий фонд ДНЗ і 100 гривень на одну дитину так само закласти. В коштах школи 3 мільйони, дитячі садочки 1,1 мільйона. Закладаємо кошти на утеплення 5 дошкільних навчальних закладів закладаємо, плюс вперше фактично ми передбачаємо кредитні кошти і грантові кошти на термомодернізацію, яку ми ще в цьому році з вами розпочали і плануємо, що влітку ми 6 освітніх об'єктів термомодернізуємо. Це не тільки утеплення, це повна комплексна термомодернізація, яка передбачає навіть і заміну власне безпосередньо системи опалення. Далі плануємо кошти на те, що ми власне почали, це покращення матеріально-технічної бази. Туалети, вікна, дахи, харчоблоки, капітальні ремонти приміщень і паркани. 4 садочки пропонуємо у наступний рік поставити, власне, ті паркани, які би нормально відмежовували територію дитячого садочка і унеможливлювали там і розпиття спиртних напоїв, і бродячих собак, і так далі. Закладаємо кошти на ремонт чайки. Теж, власне, я думаю, що хто бачив чайку нашу, табір відпочинку, бачив нагальну потребу її ремонтувати. 1,5 мільйони плануємо закласти. І закладаємо кошти на капітальний ремонт Палацу творчості. Ми декларували про те, що хочемо на 17 рік заходити в ремонт зовнішнього фасаду, вікна, підвали. На проект кошторису ми гроші заклали. Чекаємо, що на кінець року будемо бачити повну вартість, але закладаємо для початку робіт 3 мільйони гривень. Те, щоб з Палацу творчості зробити нормальну сучасну будівлю. По охороні здоров'я. Власне, теж суттєво зростають видатки з міського бюджету. Ми залишаємо всі ті позитивні речі, які були в бюджеті 2016 року. Це безкоштовна реанімація, це безкоштовний травмпункт, це ліки на тумбочку, це безкоштовний МРТ для місцевих мешканців. Ну, збільшуємо ми видатки на харчування з 13,8 гривні до 15, тому що бачимо потребу в збільшенні. Ну і закладаємо аналогічно далі видатки на ремонти корпусів міської лікарні, дитячої лікарні і придбання обладнання. По соцзахисту Дуже, скажімо так, буде різати всім, напевно, вуха необхідність відшкодування пільговиків. Це не тільки перевезення, це і перевезення, і залізниця, і телефони, і житлово-комунальні послуги. Загальна сума, яку ми закладаємо на відшкодування за все пільгове, 53 мільйони гривень. Закладаємо, власне, ті речі, які теж користувалися хорошим, як на мене, позитивом, це продуктові набори в цьому році. Закладаємо далі підтримку збільшену вже нами в 2016 році громадських організацій на рівні 600 тисяч. Закладаємо кошти на соціальне таксі, закладаємо кошти на проєкт кошторисну документацію, власне, на терцентр, ту добудову, по якій ми дискутували, але вирішили закласти кошти на ПКД. І знаємо, що ми в будь-якому випадку знайдемо цільове використання цьому приміщенню. І далі ремонт наших реабілітаційних центрів, придбання обладнання, матеріальна допомога і так далі. По культурі і туризму з цікавого, да, завершується підготовка проекту кошторисної документації по музейному комплексу на Свободи 22, і ми вже пропонуємо закласти 7 мільйонів гривень на капітальний ремонт музейного комплексу, аби в наступному році до кінця його, власне, здати в експлуатацію, перевести туди всі музеї, зробити там такий хороший центр культури, музеєзнавства і, власне, запустити цю споруду, яка багато років збудована, стоїть і не використовується. Свободи 22. Коли ми з Шевченка впираємося обличчям в велику білу будівлю. Це наша будівля. Далі пропонуємо виділити кошти на подальші ремонти, зокрема третя музична школа, яка у нас залишилася ще не відремонтована. По спорту і молодіжній політиці видатки зростають дуже суттєво. Якщо порівняти прогноз 2017 року і 2015 рік, то майже в два рази. Дуже хороший ріст, майже в три рази ми передбачаємо на НТЗ, на навчально-тренувальні збори для спортсменів. Фактично до цього року професійні спортсмени, бо мова йде про професійних спортсменів, отримували на добу 50 гривень, а навчально-тренувальні збори збільшуємо до 133. Ну і загалом по видатках це в 2,7 рази. Це дасть змогу нам, в принципі, якісно підтримувати наші професійні клуби. Волейбол, футбол, регбі, футзал і гандбол.
Далі плануємо два мініфутбольних поля на Спортивній. Плануємо все-таки знову кошти, які будуть не використані, на будівництво майданчика по Тернопільській 34, який у нас підвис в зв'язку з тим, що документація не була готова після передачі від новатора нам. Плануємо проєктно-кошторисну документацію на два футбольних поля на тому місці, де лежало залізяче епіцентрівське. І хочемо в наступному році починати там безпосередньо будівництво. Ну і чекаємо проєктної кошторисної документації на зал боксу і інших індивідуальних видів спорту на стадіоні Поділ. Теж проєктно-кошторисна на виході, будемо бачити цифру. Я думаю, що вже кошти безпосередньо виділимо тоді, коли будемо вільні лишки ділити. По житлово-комунальному господарству у нас суттєвий мінус в порівнянні з 2016 роком. Ну, але він багато в чому пояснюється тим, що ми в основному, да, бюджет розвитку передбачали тут освіта, медицина, культура, спорт, де можна швидше освоїти. Розуміємо, що ЖКГ в січні, в лютому, в березні сильно освоювати не буде. В основному це проект кошторисна документація і ті об'єкти, по яких можна працювати. Інші видатки по житлово-комунальному господарству, я думаю, що будемо пропонувати тоді, коли вже будемо з вами вільні лишки ділити і уточняти бюджет наприкінці лютого, на початку березня. Скажімо так, з того, що варто відмітити, то видатки дороги, прибудинкові, все те, що у нас було, в принципі, залишаємо. Особливих, там, скажімо так, нюансів немає. Закладаємо 6 тролейбусів. З розрахунку, якщо зарплата 1600. Причому теж хочемо на наступний рік, може дивились, хочемо купити, якщо бачили запрезентовані дуобуси в Рівному, ми їх саме хочемо купити, які працюють 12 кілометрів на вільному ходу. І не будувати ті тролейбусні лінії, на які ми, власне, виділили кошти на проєктну кошторисну, ми їх не освоїли і вирішили, що краще не будувати тролейбусну лінію за 60 мільйонів, з'єднуючи Чорновола і Толстого, а краще за ці кошти купити фактично ці комбіновані тролейбуси-автобуси, які 12 кілометрів без тяги спокійно працюють. На автономному ходу працюють, роги зняли і поїхали. Далі роги вчепили і поїхали далі. Ми їх зможемо використовувати на багатьох інших маршрутах. Плануємо, що ми в наступному році 4-5 таких купимо.
Далі, далі, далі. Збільшуємо видатки, до речі, на зелені насадження, утримання парків і скверів. Збільшуємо видатки на благоустрій. Плануємо кілька цікавих об'єктів благоустрою, про які, власне, я думаю, детальніше розкажу. Ну і ще один напрямок – це безпосередньо вже об'єкти соціальної інфраструктури, де розпорядником коштів буде УКБ. Хочемо вже закласти 20 мільйонів гривень на НВК на Залізняка. Думаю, що ви бачите, що роботи там тривають і зараз, тривають нормально, в хорошому темпі. І підрядник готовий працювати в січні, в лютому, березні. Готовий за наступний рік фактично 40 мільйонів освоїти. 20 ми закладаємо. І дуже хочемо, аби наші народні депутати і всі ті, хто має можливість поборотися за фонд регіонального розвитку і має кошти субвенційні на соціально-економічний розвиток, все-таки допоміг нам передбачити на цей об'єкт і кошти державного бюджету, тому що там загальна вартість понад 90 мільйонів. Закладаємо далі кошти на всі ті об'єкти, які зараз будуються. Це і садочок Шостаковича, це і садочок Гречани Івана Павла II. Це вже об'єкти, по яких буквально на днях відбулись тендера НВК номер 10, 10 школа, 18 школа. Ну і закладаємо бюджетні гроші, 7 мільйонів, на будівництво багатоквартирного житлового будинку для атошників. Той будинок, на який ми, власне, виділили земельну ділянку на проспекті Миру. І плануємо закласти вже в грудні 7 мільйонів для того, щоб навесні, якщо все буде нормально з проєктними роботами, починати безпосередньо будівництво і до осені ці кошти, власне, освоювати. Є кілька, знову ж таки, видатків, по яких детальніше розпорядники коштів зупиняться, які стосуються інфраструктурних об'єктів. Це нові дороги або проєктно-кошторисна документація на нові дороги. Ну і в принципі, з важливого все. З того, на що би треба було би загострити увагу. Далі Сергій Миколайович детально зі слайдами, з цифрами.